Вітаю на 24-му каналі. ми раді бачити в нашій студії колишнього міністра закордонних справ Литви та впливового політичного діяча Габріелю Салансбергіса. Вітаємо вас. Дякую, дуже приємно. Цілі Росії залишилися незмінними, і нещодавні жорстокі атаки на Київ та інші українські міста лише підтверджуються. це. У цьому контексті важливо проаналізувати розвиток європейського лідерства з точки зору військової та економічної підтримки України. Ви знаєте, я не можу не поставити питання про вашу нещодавню статтю, яка вразила і мене, і багатьох українців. Де ви порівнюєте сьогоднішню міжнародну політику з професійною боротьбою і знаєте, це дуже цікаве порівняння. Тобто ви натякаєте, що підтримка України з боку заходу ризикує перетворитися більше на наратив, ніж на реальну стратегію. У певному сенсі Я стверджую, що завжди так і було. Але навіть у мене, як і в багатьох з людей, які працюють у цій сфері, виникає спокуса повірити, що цього разу це реально. І я думаю, що три з половиною роки української боротьби мають змусити нас фактично визнати те, що відбувається. І зовсім нещодавні події. Буквально кілька днів тому президент Дональд Трамп, так би мовити, відкрив нову сторінку. через два дні знову ж таки ми побачили, що насправді нічого не змінилося. Тож я критикую таку показову популістську манеру ведення політики замість того, щоб реально створювати зміст і рішення, які могли б допомогти Україні на фронті, Так. але якою є ціна цієї псевдо взаємодії для України і кому це насправді вигідно? Так, це жахлива ціна. Очевидно, що українці щодня розплачуються своїм життям. ми бачимо, лише цієї ночі проти українських міст було використано 400 дронів. Це і є реальна ціна. Інша сторона медалі полягає в тому, що також існує обмежений шанс зрозуміти, що насправді відбувається на заході, тому що ми приділяємо так багато уваги цим псевдоподіям, псевдореальності, реальності, що фактично забуваємо про те, що насправді необхідно. Наприклад, зараз кажуть, ми очікуємо на величезну кількість американської підтримки, яку оплачуватимуть європейські країни, і вона дійде до України. І Україна зможе стабілізувати ситуацію Але Я пропоную розібратися у фактах та ситуації в цілому. Так хто ж буде платити? Де черга із країн, які хочуть купити американську зброю. Я чув, що Німеччина збирається купити пару батарей Петріот. це важливо. Але хто ще? Ми чули, що Італія та Франція не планують. Я переживаю, що це стане ще одним гарним заголовком із малопомітними наслідками. Тож нам потрібно, щоб західні люди прокинулися і почали тиснути на свої уряди, аби ті, нарешті, почали діяти по-справжньому. Знаєте, спершу я подумала, що цього разу Європа заплатить за політичні рішення Дональда Трампа. А зараз ви говорите, що багато країн, великих союзників України, не хочуть цього робити. Так, але давайте зберігати надію. Є ймовірність, що ситуація може змінюватись. Я завжди про це кажу. Але мій аргумент зараз такий. Я радітиму і віритиму, коли побачу, що зброя, за яку заплатила Європа, а американці доставили, буде використана проти російських цілей у Росії в Україні, де б вони не знаходилися. Коли ракета буде летіти в напрямку Москви, в напрямку Росії, я скажу добре, нарешті. До цього часу ми бачили багато обіцянок і дуже мало прогресу. Але ми бачили, що Німеччина, Фінляндія, Данія вони роблять реальні кроки. Вони тихо роблять кроки, приймають рішення. А що це показує, яке саме керівництво зараз справді потрібно Україні від її партнерів? Наведу дуже гарний приклад. Коли я бачу, як канцлер Німеччини у Бундестазі захищає. Витрачає гроші на оборону Німеччини, на оборону Прибалтики, на оборону України, його критикує опозиція, будь-хто. Я відчуваю до нього певну симпатію, тому що він має особисту зацікавленість у цьому. Він платить політичну ціну. Він не потрапляє в яскраві заголовки, але намагається наполегливо просуватися вперед тому я не дивуюся, коли чую, що Німеччина є першою і поки що єдиною країною, яка закуповуватиме зброю у штатів і відправлятиме її в Україну. Ви згадали Фінляндію і Данію? Це теж хороший приклад. Вони близько до моєї країни. І лідери цих країн були переконаними прихильниками України знову ж таки без гучних заяв, без великих планів чи твітів. Вони просто чинили правильно. Знаєте, Україна має справжніх друзів, має друзів по війні, які віддані справі, але їй дуже сильний ворог в особі Росії, у якої є союзники, наприклад, Китай, які теж показують, як союзники допомагають на українському фронті і я зараз замислилась, чому Німеччина стає справжнім другом для України, а інші ні. Я кажу не про більшість із них, а про деяких з тих, на яких ми розраховували. По перше, в Німеччині відбулися політичні зміни я думаю, важливо зауважити, що є різниця в стилі керівництва у зобов'язаннях, коли йдеться про попередню владу та нинішню. Другий аргумент полягає в тому, що при спілкуванні з німецькими політиками та експертами у мене виникає відчуття, що спрацювало почуття відповідальності і самозбереження. Тобто в німецьких портових містах на Балтиці на півночі Німеччини люди справді замислюються про те, що станеться, якщо Росія вторгнеться до Європи. Вони дуже близько. Вони б захищали Литву. Вони, напевно, допомогли б оборонятися. Вони, напевно, допомогли б захистити Польщу. Тож для них це вже зовсім інакше ніж було раніше. Ви думаєте, вони дійсно будуть захищати Литву чи Польщу? Це завжди залишиться питанням, доки не буде перевірено. Безумовно, але я нещодавно розмовляла з британським полковником, і він сказав: Послухайте, ніхто в НАТО не хоче жертвувати жодним солдатом заради сантиметру української землі. І для мене це було як грім серед ясного неба. Серйозно, вам треба прокинутися. Я знаю, що Україна не в НАТО, але ми зараз говоримо про країни НАТО. І він все одно сказав, що ніхто не хоче відправляти своїх людей на смерть. Так, ви праві в цьому. Я думаю, що одна з фундаментальних помилок, яку Захід зробив стосовно України, це продовжувати сприймати Україну як ізольовану країну, яка або дивом виграє за дуже обмеженої підтримки, яку ми надаємо, або якимось чином Путін буде задоволений тим, що має. він зупиниться у Запоріжжі, можливо, десь ще на адміністративних кордонах і він скаже: все, я достатньо заплатив за цю війну. Це не так. Ви знаєте, це помилкова стратегія, тому що Україна насправді зараз захищає решту країн НАТО, які мають кордон або близькі до Росії. Тому Україна захищає Литву, Польщу, інші країни Балтії. І ми з цим не згодні. Я завжди стверджував, що стратегічна глибина Литви лише 300 кілометрів. майже стільки ж території, скільки Україна зараз тимчасово втратила через російську окупацію. Тобто для росіян захопити всю Литву набагато простіше. всю країну. Тож те, що росіяни знаходяться за 900 кілометрів від Литви, це лише завдяки українській хоробрості. Так я пояснив своїм друзям по НАТО, Але Вони ще не усвідомили це. Попереднє питання, яке ви задали про Німеччину, полягає в тому, що відбувається зміна німецької політики, і Литва прийматиме німецьку бригаду, що є першим випадком після холодної війни, коли Німеччина відправить свої війська і постійно їх розміщуватиме в іншій країні. Це стратегічний хід і скільки вони відправлять. Бригаду, близько п'яти тисяч осіб. П'ять тисяч. Знаєте, у нас тут, в Україні, дуже жорстокий чорний гумор, коли настає ніч, почуваєшся ніби в голодних іграх, адже не знаєш, доживеш до ранку чи ні. І ви закінчили свою статтю яскравою фразою. І якщо ми продовжимо ставитися до цієї війни в Україні, як до реаліті-шоу, пожежі в Києві можуть стати фіналом сезону. Які реальні дії ви хотіли б побачити від європейських та американських лідерів? По перше, розуміння того, що Путін не зупиниться, має вкоренитися в політиці. Що ми робитимемо, якщо Путін продовжить свою політику, які у нас плани і єдиний план зараз підтримувати Україну якнайбільше, щоб не лише Україна вижила, а й щоб ми вижили. Це головне. І якщо нам вдасться зрозуміти цю реальність, наступні кроки будуть досить чіткі. Тепер нам треба припинити вихвалятися порожніми речами, які можуть статися, можуть не статися через 50, 100 днів, через два тижні, а насправді дати Україні все, що їй потрібне. І більшість речей, які потрібні Україні, насправді можуть вироблятися в Україні. Це головне. В Україні є заводи, потужності інженери не вистачає в більшості випадків грошей, у нас є гроші. Як Данія зробила те, що зараз називається датською моделлю вона була відтворена іншими країнами, але у малих кількостях ми здатні забезпечити Україну тими інвестиціями, які їй потрібні, щоб вона сама будувала оборону, тому що це також наша оборона. так. Я хотіла запитати вас, чи вважаєте ви, що Європа входить у довгострокову стратегію? після конференції в Римі, конференції з відновлення України, де було запущено найбільший на сьогодні інвестиційний фонд для відновлення країни та пролунав заклик до глобального бізнесу інвестувати, навіть не зважаючи на те, що ракети продовжують падати? Ця довгострокова стратегія стає реальною. Я повторю те, що я сказав коли я побачу європейські, українські, американські ракети, випущені українцями у російському напрямку, я скажу так, це почало давати якісь результати. До того часу ми можемо сподіватися, але я не зовсім оптимістичний. і тому я дотримуюся своєї критичної позиції. Так, минулого разу ви дуже критично висловлювалися щодо коаліції охочих. І не тільки ви, пане Ландсбергіс, але чи змінюється щось на ваш погляд? я згадав Німеччину. Я покладаю великі надії на те, що Німеччина справді може зробити. Її здатність інвестувати, виробляти, підтримувати своїх союзників насправді величезна. Її можливості недостатньо розвинені, не використовувані дуже давно. Але сама Німеччина дуже потужна країна. Якщо вони зможуть впоратися з бюрократичними та політичними перешкодами в парламенті та продемонструють свою промислову міць. Це, на мою думку, може серйозно вплинути на розстановку сил. Німеччина здатна це зробити. Це звучить комічно, але я схрестив пальці для більшого успіху. Безумовно. знаєте. Переглядаючи ваші соціальні мережі, я знайшла відео з колишнім українським міністром Дмитром Кулебою, де він каже, що він не вірить, що Трамп покладе край цій війні. Він лише вірить, що Україна буде настільки сильною і незалежною, що захистить себе. Ви думаєте так само? так. Я абсолютно поділяю його думку з цього приводу. Я вже багато разів говорив про це, що це не теорія, не політичне гасло, що Україна насправді є грізною країною, яка змогла зупинити російський наступ, захистити Київ, захистити більшу частину своєї території. але це все відбувається повільно, просто тому що їй не постачають достатньо техніки, і вона зараз не в змозі самостійно виробляти все необхідне і ми теж не даємо всього того, що потрібно Україні. Це і є причиною проблеми. я маю на увазі, якщо це зміниться, то Україна зможе очевидно збалансувати сили. просто наведу історичні приклади. Фінляндія змогла зупинити Сталіна в 1940 році. а Фінляндія в 10 разів менша країна. Але вона була оснащена для війни. Україна наразі не оснащена для перемоги. Тому я цілком впевнений в цьому. Пане Лансбергіс. Наступне питання, коли я бачу, що російське вторгнення йде вже четвертий рік, а ми все ще не отримуємо достатньо зброї. Чи бачите ви якісь стратегічні проблеми, які Україна створює у всьому цьому процесі? Я точно впевнена, що справа не в костюмі президента України. Ні. Україна, як то кажуть, будує літак, доки летить? Дуже багато зараз сильно відрізняється від того, що було, скажімо, три роки тому. Три роки тому Україна дуже залежала від усієї допомоги, яку Захід міг надати Україні. Знаєте, якщо ви отримаєте Хаймарс, ракети, системи, тоді ви зможете зупинити росіян. Зараз все зовсім по іншому. Багато що змінилося, і країна адаптувалася. Країна навчилася вести війну. Чи може ситуація налагодитися? Я думаю, що завжди можна щось покращити, але дуже складно давати поради уряду, не знаючи всіх тонкощів внутрішніх конфліктів. Тому я схильний більше дивитись на те, що ми можемо зробити більше з нашого боку. і ще одне коротке зауваження, якого ми не торкнулися, але це також дуже важливо. Є, є європейський шлях, шлях європейської інтеграції, де певною мірою Україна пообіцяла провести реформи в багатьох вкрай важливих сферах, таких як боротьба з корупцією, зміна своєї політичної культури, щоб стати частиною ЄС. І я знаю, що Брюссель у багатьох випадках не готовий, і я використовую можливості, щоб критикувати Брюссель, щоб вони взялися за розум і почали робити все швидше. Але я порадив би Україні не збиватися зі шляху, що зараз неймовірно важливо. І ще важливіше буде у майбутньому відновити країну, поставити її на ноги після закінчення війни і для цього європа надзвичайно потрібна. так це дуже складно зробити, бо як ви сказали, Україна будує літак, доки летить Тому це дуже складно. Я була така оптимістична, коли колишня посол ЄС в Україні Матернова сказала, що ми вже обговорюємо, що ми вступимо до ЄС до 2030 року. але коли я чую повідомлення з Брюсселя, я вже не така оптимістична. Ні, ви маєте рацію. Україна будує літак, скажімо так. Я не думаю, що Європа щось будує. Гарне зауваження. Я бачив процес вступу Литви до ЄС. А в 2004 році я саме тоді став дипломатом і я починав свою кар'єру не в міністерстві закордонних справ. Я бачив, наскільки зайнятими були не лише литовці, а й європейці. До нас приїжджали багато людей, які перевіряли закони. Було зрозуміло, що літак будується з обох боків з боку Литви та Брюсселя. І ми зустрінемося десь посередині. Так воно і було. Тепер, коли я їжджу до Брюсселя, це трохи більше схоже на щебетання ви чуєте, що щось відбувається, але не бачите багато дій. Тому, коли хтось говорить про дати 2030 року, мені дуже хочеться, щоб це була справжня дата. Але для цього ми повинні побачити більше дій. Це не означає, що Україна має зупинитися. Україні треба продовжувати реформи, але не заради Брюсселя, а заради себе. Звісно, це дивовижна думка, бо я була на брюссельському саміті минулого року, і ми зустрічалися з багатьма людьми, з тими, хто пов'язаний з Україною, хто працює над чимось пов'язаним з Україною. Але Я думала, наступного року, якщо вони рухаються у бік плану приєднання нас до 2030 року, у них має бути багато департаментів по Україні я подумала, вони відкриють вакансії, і я подам заявку наступного року. Минув рік, і не відкрилося жодних вакансій, щоб ми могли приїхати до Брюсселя та працювати для України. Ми знаємо Україну. Ми знаємо, що робити. Ми знаємо, що нам потрібно. Так, я вас розумію. абсолютно Саме так і мало б бути. І неправильно, що нічого немає. тож, очевидно, що ми перебуваємо у цій віртуальній псевдореальності, коли комусь насправді кажуть, що Україна може приєднатися. Але чи буде вступ? Чи дійсно хтось щось з цим робить? це такий професійний рестлінг у Брюсселі Так. Знаєте, Литва завжди була одним із найсильніших прихильників України, яку роль ви бачите зараз у цій новій фазі російської війни у військовому, дипломатичному економічному плані? чи є якісь ініціативи, в яких ви берете участь? Завжди краще, щоб нинішня адміністрація коментувала ці речі. Я лише сподіваюся, що Литва продовжить свою роль будівельника коаліції. У багатьох випадках важлива лише наша допомога. Ми намагаємося зробити все, що в наших силах, коли йдеться про санкції та відправлення обладнання в Україну. Але найбільша цінність, яку може принести така маленька країна, як Литва, це створення коаліції на підтримку України. Це можуть бути Балтійські країни, північно-балтійський регіон, Балтійський регіон разом із Польщею та Німеччиною це може бути ширша коаліція. але Це важлива робота, яка має продовжуватися. Я намагався це робити протягом моєї роботи міністром. зараз у мене немає інструментів, щоб це робити. Я сподіваюся, що нинішня влада бачить у цьому пріоритет. Але щоразу в Україні чи десь на конференції ви виступаєте на підтримку України? Не всі роблять це після того, як вони залишають посаду. Тож це чудово. я хочу, щоб Україна перемогла. Так, хочу, щоб перемогла. Ми на одному боці. і наостанок я хотіла б запитати вас, на вашу думку, Україна має балансувати між відновленням та обороною. Чому я питаю? Чи є ризик, що надто багато уваги приділятиметься відновленню, доки бомби все ще падають? Це дуже складне питання. Я практично з самого початку війни виступав за те, щоб процес відновлення тривав лише тому, що це дає людям надію на нормалізацію, що ми не чекаємо на той час, коли країна стане повністю мирною. І тоді все буде зроблено. Адже якщо нічого не відбувається зараз, і коли це станеться, ми не знаємо. Тож, якщо люди можуть тільки сподіватися на це, спостерігаючи за всіма руїнами, згорілими та зруйнованими будинками, думаю, люди можуть почати втрачати надію. Але якщо країна покаже, що ми здатні відновлюватись і що ми можемо побудувати школу, можливо, з іноземною допомогою. Литва відіграла велику роль у відбудові шкіл І я завжди виступав за те, щоб почати. Щось знову буде зруйновано. Росіяни це добре вміють. Але Ми знаємо, як будувати, і ми знаємо, як перебудовувати, реконструювати та показувати людям, що насправді Україна є і буде чудовою країною для життя. Що Мене вразило як українку, коли російські бомби падають на Харків. До якого вони швидко долітають. Вони бомбять о четвертій ранку, а вже о сьомій чи восьмій ранку аварійні групи ремонтують дорогу, яку зруйнувала Росія. Це дивовижно. І це та надія, про яку ви говорите. Це надає нам сміливості, і ми вражені власним народом. Саме так. Тому я вважаю, що це потрібно продовжувати. Ви згадали про римську конференцію? Я сподіваюся, що ці зобов'язання справді матеріалізуються та підштовхнуть відновлення України навіть у цих умовах. Так, До речі, я чула, що Роберта Мелоні ні, хто сказав мені, що Мелоні може бути тією людиною, яка очолить увесь цей процес відновлення України що ви думаєте з цього приводу? Я не впевнений все залежить від того, в чому полягає суть. Я думаю, що більшу частину процесу відновлення очолять самі українці. Можливо, буде допомога фінансування із заходу. Але чому би і ні? Мелоні, хороший політичний лідер, користується великою повагою. Вона може зробити багато роботи для цього, якщо це станеться. Дуже дякую за час, пане Лансбергіс. завжди приємно слухати ваші думки. Дякую, що були з нами. Дякую. Слава Україні. Героям слава.